Всім доброго дня. Сьогодні виїхав на огляд полів і приїхав на одне поле із соєю і бачу таку картину не зовсім гуманну і не зовсім так по-людяному поступили. Зараз детальніше покажу, що саме робить молодь наша на чужих полях і зовсім не шанує людську працю. Одним словом, подивіться наглядно. Заїхав на поле подивитися, як там, в якому стані соя. І от що я бачу. Хлопці на кросовиках. Просто захотілося хлопцям сильно покататися по полі. Купа слідів видобканих. Покаталися, покаталися і згодом вирішили, що ще треба кольця покрутити на полі, бо місця більше ж ніде немає. На полі так добре крутиться, вон, бачите. Тут видобкали, там кольця крутили, так вже їм кортить кататися і кольця крутити. Тут ще один слід. Просто по-наглому повидобкували сою, заїхали мотоциклами, кросовиками. Тут от візуально видно, який слід і що вони після себе залишили. Соя тут подобкана, зірвані листки. І таких випадків на полі по крайові пройшовся, не знаю, штук 5, може 6. Візуально видно, що хлопці каталися, і щось їм збагнуло, стукнуло в голову покрутити кольця. Отож, всіх власників такої техніки, таких мотоциклів, прошу і закликаю, щоб надалі такого не робили, бо це все-таки є чуже поле, чужа праця. І якщо ви не маєте шани до праці людської, то хоч майте шану до землі, те, що ви на ній робите. На ній росте культура, в теперішній час праця на землі – це дуже складний процес. А ви отак просто взяли і знищили частинку врожаю, яка б то частинка не була, чи маленька, чи велика. Отут наглядно видно, як газували тут, каталися. Тут ділянка, що немає сої, але видно добре.
Тут видно наглядно сліди, як вони крутили коло. Мало того, що на полі, то на дорозі розверталися. Одним словом, що хлопці добра не наробили. Отут можете бачити слід. Ну і самі кольця, які накручені в сої. Соя понищена. Ну, картина маслом. Тут їхав, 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 тут закортіло йому поїхати в сою. От слід візуально видно, що прогнався. І візуально видно, куди далі поїхав. Ну, там собі потім поїхав, куди захотів. Ну, дороги ж немає в нас. Треба по полі їздити.